Вітаю! У нас знову нове надходження. Це досить популярна позиція, тож зустрічайте. Це Toyota RAV чотири дві тисячі сімнадцятого року випуску з об'ємом двигуна два і п'ять літри, гібрид на повному приводі та автоматичною коробкою перемикань. Автомобіль офіційний, повністю не фарбований по кузову, має оригінальні легкосплавні диски, електропривод багажного відділення. Багажне відділення в нас досить просторе. В комплектації має темний комбінований салон, темну стелю. Тут у нас безключовий доступ, повний склопакет, центральний замок, електрорегулювання дзеркал зі складанням, підігрів керма, електрорегулювання передніх сидінь, шкіряний підлокітник, підігріви передніх сидінь, вибір режимів руху, запуск двигуна з кнопки, клімат-контроль, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, камера заднього огляду, датчики світла та дощу та дуже багато іншого. Кого зацікавив даний автомобіль, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три. Автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!